Чим завершився мітинг автовласників транзитних авто, про контрабандні цигарки, травневі канікули та інші події дня дивіться у часі, коротко в анонсі. Розблокували, дійшли згоди, емоційна сесія, руйнівний генплан, захистити зелені зони, зберегти насадження, покращення на межі виживання. Продуктова підтримка, харчування дітей, майбутнє в руках молоді, реалізація проєктів. Разом з блокадниками Ужгородського КПП в середу активісти-автовласники перекрили і міжнародний пропуск Солотвино. Близько сотні учасників пікету на двох десятках авто з іноземною реєстрацією підтримали загальнообласний рух за лібералізацію правил ввозу транспорту та його перебування на території країни. Як це було у матеріалі мого колеги?
Довідка з СТО або ж лікарні не привід для відтермінування пересічки автотранспорту з іноземною реєстрацією. Відтепер за прострочення п'ятиденного терміну чималий штраф.
Я просто в шоку від цього, що так ся получає. Наше правительство замість того, аби нам щось помочи маленько, наоборот пустити, всі розпираються, що йдемо в Європу, а ту Європу і не пахне. Нас ущемляють повністю, конкретно.
Прикордонники, не вмотивовуючи причину, вони не пустили автомобіль з довідкою для того, щоб авто все-таки покинуло межі України. Було сказано, що є типу там установка зверху, в усній формі або щось типу такого, але конкретно ніякої підтверджувальної бази не було.
З таким станом речей не згідні власники іноземних авто, для яких це стало неприємною несподіванкою. Тож іншого виходу, аніж підтримати братів по нещастю, які з самого ранку 9 березня перекрили українсько-словацький кордон, вони не знайшли, тому теж заблокували міжнародний контрольно-пропускний пункт Солотвино.
Так, ми приїжджаємо, вони нас відправляють, вертають нас знову в Україну, каже, ви не можете виїхати, письмового розпорядження нема. Ну, законів нема, письмового розпорядження нема, а крайне потім будемо ми.
Я роблю в Чехії, приношу сюди гроші з Чехії. Я є інвестор, я рахую, що я є інвестор. І я не можу заїхати лише на 5 днів, і то транзитом якимось. Я дуже вже скільки можна тривати. Ми вроді йдемо в Європу, європейська держава, ніде такого не є. Так я рахую, що то щось би треба робити ще, а ці справки, то є взагалі дурдом.
5 днів туди-сюди ходити, то великий розход.
Держава нас змушує розповсюджувати корупцію, змушує нас постійно кожні 5 днів приходити на таможню, давати взятку. Маємо тратити свої гроші, не можемо перебувати у Україні, не маємо права возитися на дешевих машинах. Тобто, от, то нас і змушує.
Акцію розпочали після обіду. Навіть на цьому малолюдному контрольно-пропускному пункті утворилися чималі корки як в один, так і в інший бік. Проте навіть заблоковані швидко долучаються до пікетувальників.
Я виїхав з Румунії, зараз заблокований тут, але в принципі, то, що люди тут говорили, значить, я в принципі підтримую. Я думаю, що <clears throat> Яценюкові треба подумати добре і Можна наповнити бюджет держави за рахунок дешевого розмитнення, значить, машин. Там, в принципі, коли на комітеті голосували, там два голоси не знайшлися на 30 днів. <clears throat> Я думаю, що Верховна Рада має ще раз до цього повернутися.
Рух на кордоні завмер, однак до блокувальників ніхто з представників митниці не поспішав. Минає ще кілька годин і нарешті приїздять правоохоронці.
Наша держава май поважає громадян Євросоюзу, як поважає своїх громадян. Ну, пак то ж мало нечесно, ні? Ну, ми лише чисто хочемо хоча б 10%.
Яка ваша пропозиція щодо цього всього?
Аби нам дали хоча б 10% того, що дають гражданам Євросоюзу.
Ну, вони на рік можуть заїхати, а ми не можемо.
хоча б 10%. Вони можуть на рік заїхати, пустіть нас хоч за місяць.
На 3 дні зробили 3 дні. 3 дні.
Так ми не вкрали ніч. Ми ж купили то законно.
Так ніхто не каже про це.
Коли європейці десь техпаспортом показав, техпаспорт поїхав собі нормально. А ми ні, ми мусимо щось там руно класти, унижатися, постійно унижаємося на тих митницях, постійно се унижаємо.
Не треба йому ні віз, ні ніч. Ну.
Мені смішно зовсім не є, якщо я приїхав сюди, мене сміх не бере зовсім, бо ви розуміли. У мене є така до вас пропозиція. Ми розблоковуємо пункт пропуску, пропускаємо рух, піднімається у Солотвинську селищну раду, сідаємо, думаємо, як із цього виходити, щоб не було ніяких секунд.
А тут думати не є.
Учасники блокади розуміють, що поліція не впливає на вирішення їхніх проблем, тому продовжують вимагати зустрічі із керівництвом зміни.
Де митники вийшов? Сидять як щурі там митники.
Давайте по одному будемо говорити.
Де митники суть? Де?
Де? Митники, хоч начальник зміни.
Де тут митники?
Нам ніхто не вийшов, не сказав, за що відмінили довідки. Ми, коли заїжджали сюди на пункт пропуску, ну хтось просрочив, когось машина поламана, когось не було, машина залишилась на...
Хтось хворий. Хтось захворів.
Да, хтось хворий. Ну, у кожного свої проблеми, розумієте?
Ну, ясно.
Ніхто не сказав, який вийшов закон, чому ці довідки не приймають. А сьогодні вели ще ліпше, 3 дні, не 5 днів.
Та навіть після коротких перемовин з митниками головний поліцейський району продовжив виконувати роль переговорника.
Начальник митниці обласної пообіцяв, що жодного з тих, у кого просрочені терміни перебування транспортних засобів на території України, штрафувати не буде до врегулювання цих усіх питань. Ми повинні розблокувати дорогу, щоб нормально дорога працювала, транспортні засоби в'їжджали на територію Румунії і також ті транспортні засоби з території Румунії безперешкодно в'їжджали сюди.
Все ж блокада довго не тривала. Дослухавшись до прохань правоохоронців, активісти розблокували рух на кордоні. Однак пообіцяли, що в разі затягування гайок знову вдадуться до перекриття.
Водії розблокували КПП «Ужгород», митниця відновила дію довідок з СТО. Такі підсумки переговорів обурених власників транзитних авто, керівництва області та митниці.
Проходила зустріч за закритими дверима. Більше в сюжеті Мар'яни Мартин.
Протягом ночі автомобілісти з машинами іноземної реєстрації продовжували блокувати кордон. Заблокували навіть вантажну смугу на КПП. Кілометрові черги зі Словаччини до України та в зворотньому напрямку стояли чи не до обіду наступного дня. Як і домовлялись, зранку активісти прибули до обласної адміністрації, де мала відбутись робоча зустріч разом з представниками митниці задля вирішення питання так званих пересічок.
Я завжди за конструктив. Якщо завтра ми зберемося і будемо працювати в такому ключі, я думаю, що ми щось доможемося до того. Ну, щось у нас вийде.
Мета – розробити законопроект, який би був компромісом для обох сторін. Представників преси на зустріч не впустили, аргументувавши, зустріч закрита. Після півторигодинних переговорів активісти таки вийшли. Проте ще вчора охочі до розмов сьогодні відповіли.
У нас все буде добре, ми все вирішили. Дякую.
Павло Білецький – єдиний, хто погодився відповісти на деякі питання представників ЗМІ. Зокрема, сказав, домовились, кордон покидають. Проте конкретніше про суть переговорів не розповів.
Ми знайшли компроміс. Не можу розказати. І ми створюємо з митницею, вже створена робоча група просто, яка буде робити варіант законопроекту.
Але якась частина вимог була виконана?
Звичайно. Якби не була виконана, ми би тоді не пішли.
Уже на кордоні активісти, побачивши пресу, теж нічого не коментують. Тим часом головний митник області каже, деякі напрацювання вже є, а результати будуть відомі з понеділка. Розказав Колєсніков і про те, що довідки з СТО як підстава для відтермінування п'ятиденного терміну перетину знову розпочнуть приймати. Проте перевірятимуть їх дуже прискіпливо.
Довідки митниця буде вимагати далі заявки і довідки від СТО?
Все, що стосовно чинного законодавства, буде, але вже є, ну, ще робоча група буде рішення особисто прийнято. Ми зараз вертаємося до того, як було раніше.
Так. Уже за кілька хвилин після зустрічі українсько-словацький кордон розблокували. Розпочалась звична робота.
На сайті Верховної Ради України з'явився список депутатів, які отримали компенсацію від держави за проживання в Києві. З відповідним списком можна ознайомитися на сайті Верховної Ради. Так, серед 177 народних депутатів, які отримали виплати за проживання в столиці України, є і прізвище закарпатських обранців. У списку, оприлюдненому Верховною Радою, такі закарпатці: Василь Брензович, обраний від блоку Порошенка. Роберт Горват, мажоритарник, входить до фракції «Блок Петра Порошенка». Михайло Ланьо від «Відродження». Валерій Лунченко від Народного фронту та Валерій Пацкан від блоку Порошенка.
Під вигуки «Дерибан», «Ви продалися», «Ганьба» депутати Ужгородської міської ради проголосували за генплан міста. Він дає дозвіл на забудову зелених зон. Подробиці засідання сесії у сюжеті.
Ще зранку перед Ужгородською міською радою зібрались громадські активісти та містяни. В руках плакати із закликами до депутатів зареєструвати будинкові комітети у багатоквартирних будинках. Відкриваючи засідання, головуючий ставить це питання першим, і воно знаходить підтримку при голосуванні.
За 28 рішення прийнято.
Далі розгляд найважливішого питання, а саме затвердження містобудівної документації або ж, іншими словами, генерального плану Ужгорода. Перед голосуванням головуючий дав можливість висловити свої зауваження як депутатам, так і присутнім ужгородцям. Охочих виявилося достатньо.
Я переконаний, що зараз цей генплан в такому форматі не може йти. Окрім того, він взагалі не проходив громадські обговорення. Значить, для чого така нагальна необхідність зараз, от прямо сьогодні, голосувати цей генплан, якщо міська рада може працювати? І є конкретні докази цьому.
За словами громадських активістів, прийняття генерального плану в цій редакції знищить більшість зелених зон в місті, які мають піти під забудову. Тому присутні вимагали зняти це питання з порядку денного. Нагадали й про погодження цього генплану на замінованій сесії минулого скликання. Та у міського голови свої аргументи.
Зараз є 17 зауважень. У всіх без винятку нам треба пройти наступний шлях, я вже сказав. Сесійне рішення, звернення в сільхозінспекцію, прокуратуру, в судовому порядку оскаржити ці виділення земельних ділянок і їм повернути статус-кво. Тільки тоді розробник генерального плану вносить ці зміни в коригування до генерального плану, і ці ділянки не стають дійсно зеленими зонами.
Прийняти генеральний план вимагав також представник ужгородських підприємців, який заявив, без нього його клієнти паралізовані, оскільки не мають змоги офіційно оформити договір оренди земельних ділянок, а це означає відсутність надходжень у міський бюджет.
Завод, який не може із-за цього бедлама, який тут устроїли, оформити під власним цехом землю. Подивіться сюди, 2 місяці вже 2 місяці через заходи забезпечення вжиті, через те, що план зонування не проходить, місто не получає орендну плату під цехом, там, де не забудована, не зелена зона. За 2 місяці втрати міського бюджету тільки по одному підприємству 115 тисяч 200 гривень.
У свою чергу громадські активісти, як і деякі депутати, доводять протилежне. Договір оренди або ж передачі земельної ділянки у постійне користування не блокується через непогодження генплану. Доказ цьому – передача земельних ділянок воїнам АТО. Після довгих дискусій головуючий все ж таки ставить питання на голосування. В цілому зі змінами містобудівну документацію погодив 21 депутат, тобто більшість. Одразу після цього в залі вибухнув шквал критики.
Виноситься наступний проект рішення номер 110.
Під невдоволення громади депутати також виділили з міського бюджету 13,5 мільйонів гривень відшкодування перевізникам за перевезення пільгових категорій громадян. Однак тут не обійшлось без суперечок, а саме щодо суми. В деяких депутатів виникли сумніви щодо доцільності виділення зазначених коштів, оскільки об'єктивного моніторингу перевезення пільгових категорій у міському транспорті немає. Однак це критичне зауваження не було підтримано більшістю.
Проти такого генплану Ужгорода раніше виступали і громадські активісти. Вони вимагали захистити рекреаційні зони та зелені насадження у містобудівельній документації Ужгорода. Говорили про це і із представниками влади, детальніше в сюжеті.
Громадські активісти. Всі в один голос переконують, запропонований головний містобудівельний документ знищить і так незначні зелені зони в Ужгороді.
Оскільки даний проект генерального плану передбачає не збільшення зелених зон, а саме зменшення їх кількість, і деякі зелені зони взагалі зникають із мапи. Ми вважаємо, що новий генплан повинен захищати як інтереси мешканців, забудовників, інвесторів, так і людей, і право яких на здорове навколишнє природнє середовище може бути порушено.
Всі зелені зони повинні бути паспортизовані. Для їх збільшення пропонують запровадити так зване вертикальне озеленення.
При створенні нових або благоустрої тих зелених зон, які зараз є, варто передбачити не тільки горизонтальне озеленення, посадку зелених насаджень, але й вертикальне озеленення. Тобто це означає, наприклад, створення арок, де пускаються ліани, рослини, які є ліанами. Це збільшує площу, відповідно, і зеленого покриття, і продукування кисню, вбирання забруднюючих речовин.
Наразі в обласному центрі нараховується близько 73 зелених зон. Враховуючи, що на кожного мешканця в житловому кварталі згідно із законодавством повинно припадати не менше 6 квадратних метрів, загалом в місті площа зелених зон повинна нараховувати близько 200 гектарів.
Депутати фракції «Єдиного центру» та «Батьківщини» в Закарпатській обласній раді звернулись до голови облради щодо скликання позачергової сесії. Нардепи зібрали необхідну кількість підписів депутатів для скликання позачергової сесії Закарпатської обласної ради з метою вирішення питання фінансування закладів професійно-технічної освіти. Підписане депутатами облради звернення передали голові обласної ради Михайлу Рівісу. Відтак уже завтра, 11 березня, відбудеться позачергова сесія Закарпатської обласної ради. Початок засідання о 10-й годині у сесійній залі Закарпатської облради.
Недостатнє фінансування медичної галузі призводить до критичної ситуації. Коштів не вистачає на обладнання та медикаменти. Зменшилась кількість і оперативних втручань, розповіли закарпатські хірурги, підбиваючи підсумки роботи за рік. Подробиці в сюжеті.
Перспектива медичної реформи – одне із питань, яке обговорювали хірурги області цими днями. Питання болюче, адже на часі та поки що тільки на словах.
Мабуть, що це іншого варіанту у нас немає, да, але я складно собі уявляю страхову медицину з низьким рівнем середньої заробітної плати в державі. Тому мені не дуже зрозуміло, хоча, можливо, моїх знань не вистачає для того, щоб осягнути таку проблему і шляхи її вирішення.
Розказали й про виконану роботу. Кардіохірурги області кажуть, протягом року значно покращені результати операцій. Жоден з пацієнтів не помер, і це при тому, що збільшилась складність захворюваності. Тим часом головний дитячий хірург області наводить невтішні дані. З прикрістю каже, у державі поступово знищують дитячу медицину. В районах майже не залишилось педіатрів, а сімейники не завжди можуть розпізнати дитячі патології.
Дуже держава нехтує педіатричною службою, яку практично, я авторитетно заявляю, практично знищила. Зараз в районах працюють сімейні лікарі, які, на мою думку, і не тільки на мою думку, не відповідають тим критеріям. Все більше поступає дітей з запущеними формами хірургічних захворювань. І, значить, звідси результати.
Ситуація катастрофічна, каже лікар. Наголошує, найчастіше на хірургічне крісло потрапляють діти з хворобами живота. Проте цей рік видався надто складним для хірургів чи не усіх галузей. Основна причина – відсутність фінансування.
Це означає, що знову ми кинуті на призволяще, ви розумієте? Ну, ми то добре, як професіонали, якось щось ми будемо вигадувати, викручувати. А люди? Що говорити людям? Як людям дивитися в очі і казати, що от дивіться, от вам перелік, от список із 20 позицій, які ви маєте забезпечити для того, щоб ми могли щось вам зробити. Ну це ганьба просто. Це просто плюють на людину і, розумієте, вона абсолютно нікого не цікавиться. Не знаю, як виходити. Треба вибирати такий уряд, який, ви розумієте, буде забезпечувати відповідні галузі для того, щоб вони могли не існувати, а для того, щоб вони могли процвітати і жити.
Систематичний дефіцит медпрепаратів, не вистачає коштів і для придбання обладнання.
Ми стикаємося з такою от проблемою, що, власне, лікарі мають закупати усі додаткові осередки для того, щоб виконувати оперативні втручання. Мається на увазі там скобки, там якісь інструменти спеціальні, або централізовано це нічого не надходить. І це як прямий крок до порушення норм взаємовідносин, ви розумієте, із Адміністрацією, і з пацієнтом, і з лікарем, і це пряма дорога до корупції, де-факто. Тому що чоловік, який купив щось за власні гроші, він хоче потім ці гроші якось відбити.
Через недофінансування значно зменшилась за минулий рік кількість оперативних втручань. Мають надію, що ситуацію чиновники таки виправлять, адже в іншому випадку прогнози медиків невтішні.
Харчування дошкільнят за формулою 60 на 40 переважає в Рахівському Великому Бичкові. Тамтешні батьки платять за те, щоб їхні діти були ситими. Тож будь-яка допомога, навіть продуктова, неабиякий плюс.
Кожному ДНЗ по кілька центнерів картоплі. Таку весняну акцію продуктової підтримки за сприяння народного депутата України Василя Петьовки щороку проводять у кількох населених пунктах Рахівщини.
Василь Васильович завжди допомагав нам не лише продуктами, а і посудом, білизною. Ну і тепер, особливо в цей час, ця картопля, звичайно, що буде дуже необхідна для діточок і не буде лишня.
Зважаючи на дорожнечу харчів, десяток мішків з найбільш ходовим продуктом стануть у пригоді на кухні будь-якого дошкільного закладу.
Звичайно, така допомога нам не буде лишньою, тому що завжди продукти дорожіють, грошова норма прийнялася одна, а протягом року, ви знаєте, як тепер особливо навесні, і з картоплею, і з другими овочами.
Допомогти розвантажити мішки зголосився один з батьків. Каже, приємно, коли про дітей не забувають.
Тепер важкий час, що кожна допомога на дуже. Люди такі не звелися, що допомагають і діточкам, і нам всім.
Картопля – другий хліб. Без неї навряд чи обійдеться бодай одна дитяча страва, запевняє пані Людмила, яка в садочку «Зірочка» і шеф-кухар, і медпрацівник.
В меню переважає. І діти більшість люблять картоплю, і взагалі крохмаль діткам. І пюре, супчики, далі печуть, жаряться всякі там кремзлички.
Картоплю вивантажували відповідно до кількості вихованців у ДНЗ. Загалом на кілька сіл Рахівщини і Тячівщини завезли близько 8 тонн.
У Мукачеві перенесли весняні канікули. За планом, весняні вакації мали розпочатися 26 березня і тривати 9 днів до 3 квітня. Натомість через карантин, який в навчальних закладах міста тривав 2,5 тижня, їх планують перенести на травень, повідомляє начальник управління освіти Мукачівського міськвиконкому. Канікули в місті будуть з 1 по 9 травня. Майбутнє в руках молоді. В Мукачеві відбулася зустріч міської влади з учнівською радою старшокласників. Головне питання – втілення в життя учнівського проекту, розробленого активною молоддю міста. Школярі запропонували велику кількість ідей як соціальних, так і культурних, освітніх та екологічних. На деякі з них вже передбачені кошти. Подробиці у сюжеті.
Запропонований Радою старшокласників проект стосується культури, освіти, спорту, екології, економії і соціальної сфери.
Це вже не перша зустріч з міським головою, і на попередній зустрічі саме були представлені ці всі проекти, а зараз це вже було як додаткова зустріч для обговорення того, що ми реально можемо зробити. Звичайно, ідей багато, проєктів багато, і дуже добре, що міська влада долучається до того, аби допомогти нам, звичайно.
На черговій зустрічі учнівської ради з міським головою та керівниками структурних підрозділів міста відбулося детальне обговорення проектів. Серед ідей – облаштування в місті громадських вбиралень, дитячих майданчиків, освітлення, парковки для велосипедистів, а також зони скейт-парку в парку Перемоги.
Створення скейт-парку і організація таких вечірніх заходів, так званих квартирників у різних кав'ярнях міста, і створення в центрі або в парку Перемоги зону для талановитої молоді, де кожен може представляти, не потрібно записуватися, не потрібно нічого, лише по бажанню прийти, заспівати, розказати про себе, можливо, почитати свої вірші.
Встановити інтерактивні скульптури та організувати буккросинг в місті, звести дерев'яний будиночок Миколая. Хочуть школярі і запровадити фестиваль ремісничих професій. Серед ідей і благодійні. Подбала молодь і про безхатченків.
Соціальні проекти стосовно контейнерів, я так думаю, що кожен житель міста, незалежно від статків, незалежно від положення, міг би долучитися. Це буквально одна або дві речі, але я розумію, що для когось вони справді будуть корисними.
А вже у квітні діти хочуть провести акцію, присвячену Дню Землі, під гаслом «Зробимо Україну чистішою». Усіх небайдужих мукачівці запрошують долучитись. Попередньо планують провести акцію 21-23 квітня, але точну дату узгоджують. Серед ідей молоді й проведення розважальних міні-заходів для хворих діток. Говорили на зустрічі і про реконструкцію будинку школяра, парад випускників, облаштування шкільних шаф у навчальних закладах та багато інших ідей, які Рада старшокласників спільно з міською владою втілюватиме в життя. Вже на наступній сесії на деякі з проєктів виділять кошти.
Минулого тижня була перша ознайомча зустріч з учнівським самоврядуванням. Цього тижня вже зустрілися в робочому варіанті, трохи зменшена група, тільки керівники їхніх комітетів, а також керівництво самого учнівського самоврядування, а також керівники структурних підрозділів міськвиконкому. Для чого? Ідеї, які вони запропонували, щоб відразу покласти на папер, чи запропонувати наступну сесію Мукачівської міської ради, чи почати втілювати життя. Є багато речей, які пропонували, які можна вже втілювати, які передбачені в бюджеті. Наприклад, в управлінні соціального захисту та праці населення передбачено 500 тисяч гривень на соціальні проекти. Громадські організації мають подавати проекти. Це теж саме може підпадати контейнери для збору гуманітарної допомоги чи буккросингу. Це все соціальні проекти, спокійно можуть різні громадські організації на це подавати. І ми їх просимо подавати різні проекти.
Інше, що стосується громадських вбиралень, чи велопарковок, чи інфраструктури в парку, чи парків для вигулів собак. Якраз дав доручення протягом цієї наради всім керівникам структурних підрозділів розпрацювати їхню тему і вже на найближчу сесію Мукачівської міської ради подати проекти чи запланувати фінансування на ці речі.
Також у місті планують побудувати великий спорткомплекс. Зустрічі міської влади з молоддю планують проводити щомісяця.
В останні роки міська влада прислухається до думки старшокласників і багато робить для того, щоб наше місто стало кращим. Ми, в свою чергу, вже збираємося через тиждень і будемо придумувати нові ідеї.
На кордоні з Угорщиною знайшли 12 тисяч пачок контрабандних цигарок. Державна прикордонна служба України продовжує активну співпрацю зі своїми європейськими колегами щодо виявлення та протидії проявам протиправної діяльності на кордоні. Учора на українсько-угорській ділянці кордону під час здійснення спільного патрулювання правоохоронцями відділу прикордонної служби «Лужанка» та представниками прикордонної служби Угорщини на лінії було виявлено 12 пакунків тютюнових виробів, які були замотані в чорні поліетиленові пакети. В пакетах знаходилося 12 тисяч пачок контрабандних цигарок, які порушники підготували до переправлення в країни ЄС. Виявлений під час спільного патрулювання тютюн доставлено до відділу прикордонної служби «Лужанка», повідомляють в Мукачівському прикордонному загоні. У законодавство щодо діяльності органів прикордонної служби внесені певні зміни. Нововведення стосуються визначених меж прикордонного контролю, інженерних споруд, часткове підпорядкування Міністерству внутрішніх справ і дозволу на полювання. Детальніше про зміни знає Артур Іванчо.
Зі слів начальника відділу прикордонної служби штабу Мукачівського прикордонного загону, у законодавство внесені певні зміни, які стосуються виключно Закарпатського регіону.
Зміни в такі положення, як контрольований прикордонний район, це межі місцевості в межах району, міста, селища, села, які прилягають до державного кордону, яких свою діяльність здійснюють органи Державної прикордонної служби України.
Такі зміни також стосуються і лінії прикордонних інженерних споруд.
Смуга місцевості, в якій в межах прикордонної смуги, яка без відповідного законодавства надана для постійного користування органам Державної прикордонної служби з метою облаштування та використання інженерно-технічних споруд, прикордонних знаків іншої інфраструктури.
Але найголовніше це те, що зараз пропуск за ці лінії інженерних споруд та щодо режимних обмежень, то зараз це повноваження Міністерства внутрішніх справ.
Щодо режимних обмежень в межах прикордонної смуги, раніше це безпосередньо було повноваженням органів Державної прикордонної служби, на даний час це здійснюється органом Державної прикордонної служби за погодженням з місцевими державними адміністраціями, підрозділами Національної поліції, регіональними органами Служби безпеки України.
Одне із змін у законодавстві – це дозвіл на полювання у межах прикордонної смуги.
Раніше було заборонено полювання в прикордонній смузі, на даний час воно дозволяється, але з обов'язковим інформуванням безпосередньо підрозділу прикордонної служби, де буде здійснюватись полювання.
Начальник відділу прикордонної служби штабу Мукачівського прикордонного загону зазначає, у таких змінах виникає багато спірних питань щодо діяльності органів прикордонної служби та інших силовиків, тому і вноситимуть зміни і надалі.
Таким побачили 10 березня наші журналісти. Весняного вам настрою та радісних звісток. Бувайте здорові!